Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Для захоплених наукою дітей у Вінниці на базі 17-ї гімназії запрацювала літня фізико-математична школа. Про учасників проєкту, наскільки охоче вони долучаються до навчання влітку, а також про активності та дозвілля юних винахідників говоримо сьогодні. Гості студії – організатор літньої фізико-математичної школи, вчитель вищої категорії, народний вчитель України Юрій Пасіхов та учасники цьогорічної школи Ілля Пашута та Аліса Дарвіш. Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаю.
Як давно існує у Вінниці літня фізико-математична школа?
Ну, я хочу сказати, що, по-перше, ми вже кілька років не гімназія. В зв'язку з реформою освіти ми тепер фізико-математичний ліцей номер 17. Це інше питання, але для конкретники, скажімо так. Літня школа була заснована, придумана мною в далекому дуже 86-му році, було на то дві причини. І Чорнобиль, я як фізик розумів, що дітей треба кудись вивезти. З другого боку, хотілося створити ефект соляного огірка для дітей, які цікавляться нашими науками. І ми підписали угоду з одним із радгоспів плодоовочевих і 12 років їздили туди, як бригада найманих робітників, рвали черешню, заробляли гроші і досить великі. І після того ще й займалися, ми до другої години були в садку, а після обіду займалися предметами. Потім в 98-му році Вінницька міська рада, я був депутатом на той час, там запропонував, підтримали, і міська влада стала фінансувати ці літні школи. Ми їздили по таборам. В таборах і на морях часом, і там, і сям, в різних місцях ми проводили цю школу. Але відколи ковід і війна, то їздити стало і небезпечно, і нема куди, то ми проводимо в вигляді, і слава Богу, нас підтримує, як і раніше, Департамент освіти, Вінницька міська рада фінансує, як літній оздоровчий табір, але на базі з денним перебуванням, діти на ніч ходять додому, а все решта так само. У нас, слава Богу, є для цього умови. І ми працюємо в умовах літньої школи. Ми збираємо дітей, які проявляють інтерес, що в наш час дуже складно, до вивчення природничих наук.
В чому особливість цьогорічної школи? Чимось вона відрізняється від попередніх?
І так, і ні. Вона не відрізняється від попередніх начебто нічим, але, на жаль, вона відрізняється тим, що Через всі ті злиденні обставини, в яких ми знаходимося, через війну, через ковід, 2 роки карантинів, через все ми дуже відчуваємо, ну, у нас це називається освітні втрати, ми відчуваємо, що діти погано соціалізовані, погано спілкуються. І кількість тих, кого ми, хоча в нас 60 дітей в літній школі, але популярність, на жаль, в суспільстві склалась така думка через все, що відбувалось, популярність предметів природничого циклу зменшується. І зараз в умовах війни зрозуміло, що вже роблять преференції, от зараз збільшили кількість бюджетних місць на тлі скорочення їх взагалі майже усюди в технічних закладах вищої освіти. Збільшили, що нам потрібні ці фахівці, ми інакше державу не відбудуємо. Але оці обставини, плюс масовий виїзд, на превеликий жаль, я думаю, що не завжди, виключно з безпекових міркувань, виїзд приводить до того, що ми втрачаємо рівень. І в нас, от в чим відмінність цієї школи, на жаль, при всій повазі, ми зібрали кращих, зібралися добровільно кращі діти, але, ну, як я думаю, то рівень міг бути вищий. Він в крайньому разі бував вищим.
Якого віку учасники?
З 7 по 11 клас.
Хочу запитати цьогорічних учасників Алісу та Іллю. Скажіть, як потрапили на цей табір, як вам, який ваш досвід? Поділіться, будь ласка.
В цей табір я попала, коли було об'явлення, те, що є літня школа. Я подивилась, моя мама сходила на батьківські збори. Я от подумала, ну, з 8 до 18:00 це якась велика нагрузка, напевно, буде. Але я пішла туди, коли я сходила, мені дуже сподобалось. Я просто не сижу і не деградірую літом. Я треную свій мозок, я можу подумати літом, і мені цікаво. Ну, там логічні задачі, знайомство з другими дітьми, коли знаєш щось нове, знаєш більше, це дуже класно. Мені це подобається.
Ілля, ваш досвід?
Я хочу додати, що Аліса і Ілля вже не перший рік, вони вже другий рік. Це те, що вона розповіла, було минулого року. А цього року, ну, майже те саме. Але вона вже не перший рік тут. І це абсолютно добровільний вибір її і батьків.
Ілля, ваш досвід?
Мій досвід досить гарний для того, щоб попасти в літню школу. Я багато займався науками, які викладаються в школі.
Старався, та пізніше мене попросили, точніше, не попросили, а сказали, що я можу відвідувати, так запропонували, відвідати літню школу.
Запропонували, так?
Це було минулого року. Я, звісно ж, погодився, адже мене цікавлять точні науки. Та коли я вперше туди пішов, для мене це був неймовірний досвід, не лише з вивчення чогось, але й з спілкуванням з однолітками та й з старшими дітьми. Взагалі дуже подобається.
А як проходить навчання, Юрій Яковлевич?
Ну, як проходить навчання? У нас вже є певний графік. По-перше, в нас досить потужна команда викладачів. Це фанати своєї справи, які готові відпустку, літку з дітьми працювати. У нас їх семеро. Ми розбили дітей, до речі, на 6 груп. Спочатку було шестеро, але приєдналась до нас ще вчителька математики. І працюють діти так. На восьму вони приходять, там фіззарядка в них, тоді сніданок. До речі, харчування цього року значно краще, ніж було минуло, значно більше. Виділили кошти досить таки серйозні, бо я часом вдома поснідаю, а тоді вже снідати не можу. Значить, гарне, краще харчування, значно. І в 9 годині після хвилини мовчання ми віддали шану загиблим героям і починаємо заняття. Кожен вчитель працює по своєму предмету з якоюсь групою дітей навчальною. Вони розбиті на вікові категорії, щоб не по класам, щоб якось відрізнятися. Є юніори, їх аж кілька груп, є кадети молодші, є кадети старші, є ветерани. Вони розбиті на 6 груп і 6 груп. У нас чудово обладнані місця для локацій. Там ми, управління культури люб'язно надало палатки, такі намети. Ми маємо кілька наметів, є у нас обладнаний в школі зелений клас, тобто ми працюємо на повітрі і до першої години. От зараз йде заняття, ну, ми зірвалися. Я сказав, викладачів зараз 7, а на груп 6, значить там 6 викладачів є.
І після другої години в них тайм-аут, вільний час, спортивні змагання, відпочинок, консультації приватні, якщо вчителям потрібно. І о третій годині починається спецкурс. На спецкурс ми запрошуємо фахівців з певних, які нас цікавлять. От цього року спецкурс в основному, їх було два. Я щось там читав для малих ядерну проблему, бо що ракетами пугають, будто подвоє літають, щоб вони розуміли, про що йдеться, бо вони не вивчали ще ядерну фізику. А для всіх решта Марков Максим, до речі, багаторічний учень літньої школи, ще коли ми їздили, він закінчив факультет кібернетики Київського національного університету, працює в компанії, яка займається розробкою штучного інтелекту, не юзанням, а розробкою. І він пояснював учням, протягом, вчора була остання лекція цього спецкурсу, пояснював учням штучний інтелект, як він береться і що це таке взагалі, яка від нього користь і яка від нього не користь. А десь о 17-й годині, десь приблизно без чого 17, ми розпочинаємо, у нас це називається повільноплинний чемпіонат літньої школи «Що, де, коли». Цього року нам повезло, відомий фахівець Вінниці Сергій Штельмах має можливість і бажання працювати. І то я проводив ігри, то пан Сергій. І в результаті ми маємо такий потужний чемпіонат. Ну, бувають ще в нас бої. І от 12, я запрошую, до речі, всіх бажаючих підійти. В нас будуть бої 13 і 14. Це команди отримали завдання, готуються до них. І от я запропонував спочатку ще одній дівчинці прийти з нами, а вона сказала: ні, я не піду, я капітан, в мене команда, я не можу покинути. От вони зараз працюють над задачами. Будуть бої, це фактично захист проєктів, опанування, рецензування. Ну, вони вже є досвід якийсь боїв минулого року.
Розкажіть ваш досвід, що вам найбільше сподобалося і подобається в такій літній фізико-математичній школі?
Найбільше мені подобається, що нам не просто нагружають мозок, а нам дають можливість щось зрозуміти. І нам так гарно пояснюють матеріал, що ми просто хочемо його вивчати. І нам виділено багато часу, щоб ми віддихнули. І навіть під час того, як ми віддихаємо, ми все одно вирішуємо задачі, бо нам це цікаво.
Ця літня школа, вона дуже потужна, тому що вона заохочує дітей навчатись більше. І вона тренує мозок перед навчальним роком.
Ілля.
Взагалі, мені подобається все в цій літній школі, так як тут ми можемо як і спілкуватися з іншими дітьми, не тільки нашого віку, але й старшого. Ми можемо вивчати певні конкретні науки і не лише загально, але й поглиблено за допомогою вчителів. І потрібно зазначити, що цього року був спецкурс по інтелектуальним іграм. До нас приходили певні вчителі.
Мабуть, по логічним ти маєш на увазі.
Так.
От це так дійсно.
Так.
По логічним іграм, та мені дуже сподобалося, так як я раніше не бачив схожих ігор, які не лише можна пограти, відпочити, але й подумати.
Тобто щось нове для вас відкривається в цій школі. І ще, а що, можливо, ви хотіли би змінити, додати? Чи є щось таке наразі?
Зовсім нічого. Це <laughs> ідеальне місце, як на мене, для навчання такого.
Тут варто, я перепрошую, Аліса, тут варто відмітити одну обставину. Справа в тому, що ви, мабуть, запитаєте в мене, а як ми відбирали дітей. Так ось, що саме цікаво, що ми ніякого відбору не робили. Ми розіслали за підписом Департаменту освіти, вони підписали по школам інформацію. Вони і так знають, що буде така школа. І запросили тих дітей, які мають бажання покращити свої знання, але школи добре знають, що це не репетиторство, ніхто не буде їх вчити. Це якраз ті діти, які хочуть. Так і наші. Це всі діти, які хочуть. На превеликий жаль, їх кількість, я вже сказав, їх кількість зменшується. І тому ми дуже зацікавлені в тому, щоб цього не відбулося. Я ще раз наголошую, держава зараз потребує велику кількість фахівців саме знаннями в галузі science. Це, бо навряд чи нам Не доведеться робити ракети, а нам доведеться їх робити. А щоб їх робити, треба вміти. Треба бути інженером, треба бути фізиком, треба бути математиком, треба бути програмістом, бо ніхто нам нічого не зробить, а ми не збираємося, так розумію, здаватися.
Тому долучайтеся до фізико-математичної школи.
Тому долучайтеся. Також я хочу сказати, що в наш фізико-математичний ліцей всі класи, на сайті є детальна інформація, в Facebook є, всі класи проводять набір, особливо поглиблення профілю починається в 10 класі. Колись це буде 10, 11, 12, поки що реформа не дійшла, то це буде 10, 11, поглиблення профілю, і ми запрошуємо всіх, кого цікавить, мати неформальні знання і плануємо вступати саме на технічні спеціальності і саме на науково-технічні, на природничі, і саме в Україні прийти до нас на навчання. Прийти до нас на навчання, бо ми переконані і точно це знаємо, що, звичайно, престижні великі західні університети типу Бостона, можливо, да й чи Оксфорда дають кращу освіту, ніж у нас. Але якісь там, ну, я не хочу конкретно називати, заклади з Кракова чи з Праги, що вони дають кращу освіту, ніж фізико, чи ніж факультет прикладної математики, чи факультет кібернетики, чи фізичний факультет Київського національного університету, це навряд. Так що ми запрошуємо всіх дітей. На жаль, в суспільстві, серед батьків, через різні обставини, про які я не хочу зараз говорити, я вважаю їх помилковими.
Збігає час в ефірі у нас вже.
Да. Але ми запрошуємо і тих, хто вірить в те, що розум править світом, щоб вони приходили до нас.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про літню фізико-математичну школу у Вінниці. Дякую гостям за розмову, організатору літньої фізико-математичної школи, вчителю вищої категорії, народному вчителю України Юрію Пасіхову та учасникам цьогорічної школи Алісі Дарвіш та Іллі Пашута. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги!